Шановне панство, добрий день, з вами Олег Магнат. Сьогодні робитимемо пасхальний куліч. Рецепт пишної паски ви побачите через 1 хвилину. Все робиться дуже легко, всі інгредієнти доступні. Куліч сподобається вам з першого разу. Спробувавши його, наступного разу готуватимемо лише за цим рецептом. Отже, нам потрібно: борошно пшеничне 1 кг, цукор 300 г, яйця 5 штук, сухі дріжджі 1 пачка 12 грам, тепле молоко 500 грам, соняшникова олія 1 столова ложка, маргарин 250 грам, сметана 1 столова ложка, родзинки 3 столові ложки. Для початку робимо опару. У миску висипаємо сухі дріжджі, 1 чайну ложку цукру, 1 столову ложку борошна. Ретельно розмішуємо весь вміст. Маленькими порціями вливаємо теплу воду, пів склянки. Продовжуємо розмішувати, допоки не утворюється однорідна маса. Накриваємо кришкою, ставимо у тепле місце на 30 хвилин. У форму для замішування інгредієнтів розбиваємо 5 яєць. Збиваємо міксером. Якщо його немає, венчиком або можна дриль зі спеціальною насадкою. Запевняю вас, що результат буде чудовий. Потім поступово маленькими порціями всипаємо цукор. Продовжуємо збивати протягом 5 хвилин. Додаємо столову ложку соняшникової олії. Маргарин режемо часточками та в металевому посуду розтоплюємо на газовій пічці. Борошно просіємо через сіто і потихеньку підсипаємо в ємність. Борошно потрібно просіювати обов'язково, воно насичується киснем, а тісто буде повітряним. Продовжуючи збивати вміст на низьких обертах. Якщо збивати на високих обертах, тісто може сильно осісти і втратити легкість. Використовуючи дріль, можна підлаштувати оберти обертання на пусковій кнопці. Повільно невеликими порціями вливаємо маргарин. Продовжуючи змішувати, доливаємо тепле молоко. Через 30 хвилин опара вже піднялася у мисці. Доливаємо її в ємність для замісу. Засипаємо родзинки та ложку сметани. Продовжуємо змішувати інгредієнти. Тісто має вийти як густа сметана. При цьому в ньому мають залишити бульбашки повітря. Все накриваємо рушником і ставимо у тепле місце. Встановлюємо таймер на 30 хвилин. Через 30 хвилин повертаємо форму в теплому місці на 180 градусів. Встановлюємо таймер ще на 30 хвилин.
Займемося формами для пасхи. Підійдуть металеві консервні банки. Щоб тісто не прилипало всередині, потрібно вкласти пергамент. За формами з банок вирізаємо дно та стінки з паперу. Вкладаємо пергамент усі форми на дно і стіни. Наливаємо до кожної готової форми чайну ложку соняшникової олії. На поверхню для замісу насипаємо трохи борошна, вміст ємності для змішування дістаємо на поверхню. Змішуємо, додаючи за потребою ще борошна. Головне не стукати, не грюкати. Тісто не любить гучні звуки, може осісти. Акуратно та дбайливо у форму розподіляємо тісто. У кожну форму ложимо тісто 60%. Форми з тістом ставимо у тепле місце. Накриваємо рушником, встановлюємо таймер на 30 хвилин. Через 30 хвилин повертаємо форму в теплому місці на 180 градусів. Встановлюємо таймер ще на 30 хвилин. Після часу ми бачимо, що тісто ще піднялося. Тепер тісто заповнює всю форму для випікання. У заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів по Цельсію поміщаємо форму для випікання. Встановлюємо таймер на 30 хвилин. У ці півгодини дверця духовки не відчиняти, не заглядати, тому що тісто може осісти. Через 30 хвилин необхідно повернути у духовці всі форми. Знову ставимо таймер на 30 хвилин. Після закінчення цього часу готовність пасхи перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити сухою. Готові паски виймаємо із форми. Прикрашати їх можна самостійно, виявляючи кмітливість. Нарізаємо на порційні шматочки та подаємо до столу. Смачного!